Всім привіт! Раді вітати вас на каналі. Макс, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми сьогодні готуємо вечерю, вірніше, Макс буде робити. Ми м'яско.
Це м'ясо з бур'янчиком.
Ми з бур'янчиком. Цей розмарин. Ми оце ж були в мами, і я не знаю, чи мама десь взяла, чи сестра. Коротше, розмарин. Там такий гарний кущ, і ми ніколи, Макс муха лізе, ніколи не готували м'ясо саме з отакою травичкою. То що, хочеться спробувати, але вона мені вонюча. Вона мені пахне як манго, я манго не полюбляю, бо я кажу, що те манго воняє мені сосною. Так і оце воно. Ялиночка якась. Взяли ми м'ясо невеликі шматочки, що якщо буде несмачно, щоб ну, не переводити продукти, бо м'ясо вже ми купуємо. Ну, там ще два шматочки якихось у нас морозилки залишилось від нашої свинки. Так що Макс сьогодні буде готувати вечерю нам. Ну як, я там трошки також приготувала, але кажу, йди смаж, бо я таке не полюбляю. Він ото буває креветки там з часником щось підсмажує, коротше, м'ясо. Він як ото надумає, в нього воно й смачно виходить.
Пельмені е, жарені.
Да, і пельмені, коли це...
Ну, це давно було.
Ну,
Робив ти таке?
може, туди травичку спочатку? Чи часник? Макс, <laughs> ти ж дивишся.
Всі по-разному. Що воно гріє, то воно гріє.
Це вранці.
Та зараз вона нагріється. У нас на вулиці комарів просто море, дуже багато.
Звісно, двісті градусів.
Взагалі, тільки приїхав додому. У мене, можна сказати, був майже вихідний. Я щось сьогодні нічого не зберусь якось робити. А Макс там давав консультацію по будівництву. Ну, не тільки давав консультацію, допомагав, то він приїхав з роботи заморений та ще й їсти сам собі готує. Часник ото такий цілий треба?
Угу.
Ой, стріляє. Зараз я принесу чим витирати. Ой, ой. Макс, тобі пахне? Ну, воно то пахне, але ми не звикли просто таке.
Хоч спробуй.
Що там? І комарів засмаж.
М.
Їх дуже багато. Вже другий день. Ми вчора з Жекою на силу позбирали ті помідори. Ну, розмарин згорів.
Та ні, я бачу на відео такий самий.
Перевертай, да.
Це що, вже три хвилинки пройшло? Це три хвилинки на дві хвилини.
О, стріляє. О, комарик прилетів. Щось я думала на вулиці повечерять, ну не хочу я вже на вулиці.
Угу.
Mm.
Я на кухні вчора вмикала отой, як воно називається?
Раптор треба на роботу тобі купити.
Да. Ну, з емульсією, що воно таке? Не спіральки, бо спіральки я не знайшла. О, ти вже перевертаєш. Що мовчиш? Що у нас буде? Ре, мі, як там, medium rare, чи ще як?
Вообще не знаю.
Б, Б, М, Р.
Просто смажене м'ясо.
Б, М, Р. М, ну, на вигляд воно смачненьке. Олія пахне. Чесник, розмарин. А тут і я. Мені сказали взяти фольгу, і зараз буде м'ясо відпочивати. Я поки нею комарів поганяю. Три хвилини я не хочу, мені щоб більше. Ну, ти собі виймай, а мені більше. Ти ж знаєш, що я не люблю там, де кров.
Кров тут крові вже не буде.
М?
Тут крові вже не буде.
<laughs> Знаєте, з чим ми будемо його їсти? Не з картоплею, там, знаєте, гарнірчик таку гарну зробити, а з гречкою. І я, зв...
Я вчора пару картоплинок зварив.
я зварила гречку. А ще я зробила ліниві вареники з сиром. І ви з Євгеном їх спробуєте. А то ви такі баловані, вам тільки м'ясо, м'ясо.
М'ясо, м'ясо.
Жека взяв вчора сир, так що нехай йде і їсть. Ну, він, в принципі, вже сьогодні їв сир, так. Із цим, з цукром чи з медом, не бачила з чим.
Що, блін достав?
Давай.
Все достав?
Ну, да, буду таке їсти, як ти. Ні, то ти доїси, що мені. <laughs> Поїм вареники.
Які вареники?
Ліниві.
Без вилки, на жаль.
А я не принесла вилку.
Ну.
Ти цю вимкну, що вона шкварчить.
Да?
Кіт поліз, ну він лазить. А, друзі, помідорчики так стоять і чекають. То що зараз ми поїмо? Ну, у нас там не пізно ще, в принципі. У нас рання вечеря, так сказати. Зараз переберу і швиденько в цей, в бутлі закину. У мене взагалі сьогодні якогось настрою взагалі немає. А все одно треба щось робити. Зараз виберу на салат, а поїмо та й виберу на бутильки. А завтра вже там з перестиглих ось таких. Чи кетчуп, чи що закрию. Ай, комар кусає. Ой-ой-ой. <laughs> На дощечки помідори, що там?
То не сире?
Не сире. Головне, щоб смачне було. Салат, Макс сказав, не хоче салату, будуть помідори. Нарізав сам, на дощечки залишив. Так, риба оця вона не така, вона така на цьому, аж чорна, наче. Вона не чорна. І будемо зараз смакувати м'ясо з тим, як же ж воно, з розмарином і гречкою. Що ти скажеш?
І сама.
Можна їсти? Смачного.
Дякую.
Ну що, я вже працюю тут з помідорами. Вирішила зробити з перцем, цибулею і цим окремо листям моркви. Десь там є небагато. Я небагато, якщо зроблю з морквою, небагато додаю, щоб воно стояло. Що я ще хотіла сказати? Що я <laughs> думала, що тут буде небагато цих помідорчиків. Бутля три, а ні. Думаю, п'ять і, мабуть, більше, ну то вже завтра щось придумаю з них. Так що на вечір у мене натхнення. У мене завжди на вечір натхнення. Люблю я оце щось робити на ніч, проти ночі. Та, в принципі, зараз воно швиденько раз-два і піду спати там зараз. Ще не так пізно, не пізня ніч. Помідорчики, перчик треба ще врізати. Так, нарізала. В основному я закриваю помідори по одним і тим рецептам, уже перевіреним, всі вони є на каналі. Вони, оці рецепти майже схожі за собою. Це такі вони солодкі помідорчики. Ну, не так, як я, <laughs> наприклад, це виставляю рецепти в Фейсбуці, і мені пишуть, о, та це варення. Ні, це не варення, вони кисло-солодкі, просто є такі кислі, наче вони, ото квашені чи які там. Ото там мало цукру, там, наприклад, одна столова ложка йде на цей, на такий бутль. Я полюбляю де більше. Так, мені подобається, в кожного свої смаки, і це нормально. Комусь шоколад подобається, а комусь ні. Просто показую, що я роблю. Так що ось так от.
Ось так от. Я поставила воду, перший раз буду заливати з чайника, потім вони постоять десять-п'ятнадцять хвилин, зілью в каструлю, щоб, ну, так швидше, здається, але <laughs> перший раз все одно чайником заливаю. Е, і що? І додам цукор, сіль, оцет і закрию. Все це швиденько буде, мені є поки чим зайнятися, треба трошки там відео зробити. Е, солодкі ці помідорчики будуть, сюди буде п'ять столових ложок цукру, сюди наче чотири. Зараз дістану, там зверху у мене є така книжечка. Вона, вона вже така страшненька, треба, знаєте, переписати колись буде. Бо, бо-бо-бо, вже страшненька вона. Але тут всі рецепти ті, що я користуюсь. Мало з яких просто так за, за цей записані. У мене тут є навіть галочки, плюсики, те, що я користуюсь. Плюсик, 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 плюсик. Ну, квас, суші, запіканка, зефір, медовик, тісто в холодильник, оладки пишні, бісквіт, тісто для пиріжків, горішки, вафлі на газу. А з цієї сторони в мене консервація. До речі, можемо почитати, що тут цікавого ми можемо позакривати. Гриби. Гриби не можемо поки позакривати. Компот на зиму. Це вже я знаю, раніше не знала, що туди додавати, а зараз розбудіть, скажу вам, що туди додати. Сок з абрикос. Туди йде ванільний цукор навіть. Колись варили, мені не дуже прям сподобалось, але Максу таке подобається. Помідори, ось на одну літрову банку. Одна столова ложка солі, одна столова ложка оцту, одна столова ложка цукру з гіркою, гірки з кетчупом, паста з чорнобривцями, пелюстка, капустка, заправка для борщу. О, оце те, що треба, до речі. Заправку для борщу треба починати робити, бо чого? Бо морква в мене посохла, треба туди дійти. Я не знаю, коли це буде, але я вже збираюсь, збираюсь, ніяк не дійду. І так закрити моркву, заправку для борщу, ікра кабачкова, кетчуп, помідори, огірки, все те, що я закриваю, кетчуп з яблуками, лечо, перець смажений, салат десятка, баклажани в аджикі, помідори, о, ось о, з ботвою моркви. Ой, так, що нам треба? двадцять столових ложок цукру, п'ять столових ложок солі, це на чотири банки трьохлітровий маринад, двісті вісімдесят мілілітрів оцту, але я поділила, в мене десь там далі записано на одну баночку. Капуста на борщ є, це що з аспірином, капуста маринована. Коротше, в основному те, що користуюсь. А ви питаєте, де я беру ті рецепти? Отак позаписувала і готую вже те, що перевірене. Так вимкну, щоб даремно не гуділо. У нас сам вимикається, але дуже довго. Так що є в мене тут така книжечка, виручалочка. Буду заливати.
М? Відразу помідорами пахне. Помідорчики, помідорчики. Дуже ми полюбили шашлик в маринованих помідорах. Так що що, закриваємо більше. Не тільки в маринованих помідорах, а й в цьому. В томатному соці. Ах. Так що буду я ще трошки працювати тут. Сезон консервації. О, тут перчиком запахло. Не вистачило, зараз ділью.
Що я справилась з помідорами. Зараз закутаю і все, можна йти відпочивати. А вам дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Пока-пока.